Всім привіт! Ми в Walmart приїхали підкупити якісь продукти, дома вже все закінчилося. Ну таке, як не все, а фрукти, щось для дітей, якісь снеки. Так що будемо скуплятися. Я з Емелі. Так, кавуни в нас, ну вони якісь виглядають не дуже, але великі. По чотири шістдесят сім. Так, треба якогось вибирати. Ну, щось вони як то перестиглі, чи довго десь їхали. Чи то вони гра... Ні, то вони в якому... якомусь піску, а так вроді нормально. Можливо, після доща їх збирали, і вони такий вигляд мають. Але вроді нормально. Зараз я виберу. Ми зазвичай купуємо все в Алді. Зараз він закритий. Ягодки подорожчали. Але, можливо, візьму лоточок. О, гарно пахне. Така, як домашня. Колись ми з мамою продавали в Україні, продавали ягоди, їздили. Ну, не вдома вирощували, просто закуплювалися і їздили. І ось такий дуже схожий запах. Привезли їх з Каліфорнії. Ціна два двадцять, два двадцять вісім. Напевно, візьму ще яблуки. А, треба лімони, Емелі доць. Лімон поштучно продається також шістдесят чотири цента один лімон. Я, напевно, візьму один, а завтра поїдемо, можливо, в Walmart. Візьмемо ще яблуки. Мандарини є, не знаю, брати ціна що на мандарини, що на яблуки майже один, однакова. Так, ось такі яблука за три сімдесят два. Маленькі такі виберу. Так, беру ці маленькі. Ще подивлюся зараз персики. Ой, сливи, клас. Сливи за три шістдесят два, але вони такі маленькі. Я такі не, не куштувала, якщо чесно. Ну, цікаво виглядають. Це сливи, да? Cherry plum. Це щось схрещене. І чері, і слива. Якесь незвичне. Я таке. Може взяти, попробувати? Ми таке ще не, не, не куштували.
Це дуже здорові. І взяла мандарини. І, напевно, все. Більш нічого не буду. Буду готувати з того, що є вдома. Тут шарики гарні. Ідемо, Еді, візьмемо шоколадне молоко. Взяла молоко. І не знаю, можливо, викладу щось з одного, а завтра поїдемо в Алді. І Зейду беру, замовив, він любить, ну, щось вони дорожчають з кожним разом. Любить ось цей арахіс. Я люблю і діти люблять. Він гострий, але дуже смачний. Так що, хто в США, обов'язково, обов'язково спробуйте. Так. Різні такі макарошки. Ну, ми зазвичай нічого звідси не купуємо. Мені здається, воно не, не таке прям смачне. Можливо, щось і смачне, ми не знаємо. Але дуже рідко щось з таких страв купуємо. Ну, огірки то куди, а так ось там соуси різне, то не ризикуємо. І майонези різні. Соусів дуже багато. Скупляюся, все завісло. Війки у машини. Так, ми все. За все заплатили тридцять доларів. Кавун, правда, грязний. Зараз помиємо.